Вітаю! Я Анна Домбровська. Якщо ви бажаєте дізнатися секрети по розмноженню, догляду та вирощуванню рослин, тоді запрошую вас до свого розсадника «Фруктовий сад». В колекції мого розсадника є культура, ягоди якої тонізують краще, ніж кава, а корисні властивості є кращими за більшість солодких ягід. Це лимонник китайський. Походить ця культура відповідно з Китаю, з півночі Китаю. Там корисні властивості її використовують уже більше п'яти тисяч років. При вживанні ягід лимонника підвищується тиск і людина якби отримує ефект кави, тобто пропадає сон, вона стає більш бадьорішою, витривалішою. Перший раз я пам'ятаю цю рослину я побачила у моєї свекрухи. Це була рослина, яка плелася на хату. І вона ще тоді мені розповідала, що варто їсти цю ягоду, наприклад, в ніч перед екзаменом в університеті, коли ти вчиш найбільше інформації, і вона не дає спати. І дійсно, декілька разів я цю ягоду куштувала, і ефект працює. Лимонник китайський починає плодоносити на четвертий-п'ятий рік. Тобто плодів чекати досить доводиться довго, але можна використовувати і навіть використовують часто листя і стебла цієї культури, його сушать і використовують в чай. І ефект відбувається такий самий, як при вживанні ягід. До речі, в Україні вже є промислові насадження цієї культури, досить навіть успішні. Ціна на ягоду є досить високою. І після того, як дозріває ягода, а це десь кінець серпня, початок вересня, фермери обривають листя і також його реалізують. Лимонник китайський чомусь дуже рідко зустрічається на присадибних ділянках в Україні.
З чим це пов'язано, я не можу сказати. Більше всього, я думаю, що відсутня просто інформація про неї, про її лікувальні і корисні властивості. А також ягоди цієї культури, вони мають специфічний смак. Просто рвати ці ягоди з ліани і куштувати, ну це, скажімо так, не всім до смаку. Але корисні властивості потрібно знати і варто її все-таки мати в себе на присадибній ділянці. Ця рослина є дводомною, тобто вона е, може сама себе запилювати. Інколи трапляються в дикому вигляді однодомні рослини, тобто або з жіночими квітками, або з чоловічими. Як правило, у розсадниках продаються рослини саме дводомні, яким запилювача вже не потрібно. Розмножується лимонник китайський трьома способами: це діленням куща, це найпопулярніший метод. Другий спосіб – це насінням. Третій метод – це живцювання у теплицях з туманом. Але цей метод є, скажімо, недосконалий, він приживлюваність у лимонника є дуже низькою, орієнтовно двадцять-двадцять п'ять відсотків. Тому, якщо ви хочете розмножувати цю культуру в себе на ділянці, то я вам раджу посадити маточні рослини у відкритий ґрунт, почекати два-три роки, коли наросте коренева система, і потім вже методом ділення куща розмножити цю рослину. Перед нами рослина, якій чотири роки, вона росте у контейнері десять літрів. Як ми бачимо, що недостатньо об'єму контейнера. Ну, по-перше, прирости цьогорічні досить малі, а по-друге, колір нашої рослини вже стає жовтуватим. Це означає, що живлення вже недостатньо, коренева система вже занадто потужна, щоб поміщатися в такий контейнер, і тому варто її розсадити. Винімаємо з контейнера і розділяємо його. Ми бачимо, що коренева система вже вперлася у стінки нашого контейнера, і тому ми відділяємо саме оці рослинки, які відійшли від основного стебла. Відрізаємо орієнтовно на довжину сантиметрів десять-п'ятнадцять, де ми бачимо зачатки кореневої системи. Я розбираю повністю всю рослину, відділяю абсолютно всі маленькі частинки відсадки, так, які я ділю.
Головне, щоб було в одного пагона хоча б сантиметрів десять цих пагонів з початками кореневої системи. Якщо ми, наприклад, бачимо, що відсадки, їх тут п'ять штучок, а коренева система невеличка, то я їх ділити не буду. Я їх так і залишу групою і вже розділю через рік чи два. Таким чином, з одного куща можна взяти від двадцяти до п'ятдесяти відсадків. Це вже залежить від того, наскільки великий у вас маточний кущ. Ну все, я від'єднала всі відсадки, які можливо від цієї рослини. В нас залишилась лише маточна рослина, яка вже не ділиться. Її я буду вертати назад у контейнер, але візьму вже не десять літрів, а п'ятнадцять і залишу ще на рік-два, щоб вона далі наростала. Тепер я буду висаджувати мої відсадки у контейнер півтора літра. Торфосуміш у нас складається із нейтрального торфу. Фракцію нуль двадцять — нуль двадцять п'ять буде достатньо. десять відсотків перліту – це для того, щоб наш торф був аерований і не злежувався. І добриво довгограюче три-чотири місяці для того, щоб протягом літа наша рослина мала всі поживні речовини. В нас вийшли ось такі невеличкі відсадки. Ми їх садимо по одній штучці, так як ми поділили, у один контейнер. Заглиблюємо орієнтовно на глибину три-чотири сантиметри. Робимо луночку, кореневу систему спрямовуємо вниз, ущільняємо ґрунт. Обов'язковим прийомом є мульчування нашого контейнера. Для того, щоб, по-перше, менше росли бур'яни, по-друге, зберігалася волога і, по-третє, щоб не перегрівалася коренева система. Я використовую в якості мульчі кору соснову, засипаю висотою один сантиметр і моя рослина посаджена. Таким чином я висаджую всі відсадки, які в мене вийшли від маточної рослини. Щодо зимостійкості лимонника. Лимонник, він має північне своє коріння, тому зимостійкість в нього досить висока. Це орієнтовно мінус тридцять п'ять, мінус сорок градусів Цельсія. Тому ця рослина може рости на всій території України і на зиму вкривати її не потрібно. А зараз я віднесу наші рослини висаджені на площадку, де є постійний полив, для того, щоб вони росли протягом всього літнього сезону і наростали. А зараз я вам покажу, як правильно посадити лимонник китайський у відкритий ґрунт.
При виборі місця посадки для лимонника слід враховувати наступні фактори. Ця рослина повинна рости або біля шпалери, вже змонтованої, або біля якоїсь опори, на яку вона може плестися в майбутньому. Це може бути паркан чи якесь е, засохше дерево. По-друге, ця рослина любить е, сонячні освітлені місця, але е, коренева система повинна бути у напівтіні або в тіні. Такий варіант дуже важко знайти насправді. Тому кореневу систему лимонника варто дуже гарно мульчувати. Це може бути або кора соснова, або тирса, або агротканина. Коренева система в перші два роки вона розростається. І якщо буде пряме попадання сонячних променів, коренева система буде якби мати опіки, і у рослини буде довше наростати вегетативна маса. Я свою рослину буду садити уже в існуючий ряд, де у мене росте актинідія. До речі, вони гарно між собою ростуть. Вже натягнута шпалера висотою два метри. Буду саджати його у гряду, де натягнута агротканина, яка захищає кореневу систему від перегрівання і від пересушування. Особливих умов для посадки лимонника не потрібно. Це має бути звичайний родючий ґрунт, P H може коливатися від чотирьох з половиною до семи. Що слід ще пам'ятати? Лимонник, він дуже любить органічні добрива, і він взагалі на органіці краще росте, ніж на мінеральних добривах. Тому при посадці, якщо є можливість, добавте у яму, де ви будете висаджувати рослину, приблизно відро компосту або перегною. Це спровокує хороший ріст в перші два роки, і врожай ви отримаєте уже через років два. Тож приступимо до посадки. Я роблю отвір у агротканині і буду викопувати яму орієнтовно на розмір мого горщика, це півтора літра. Цю гряду в минулому році вже було додані органічні речовини, і весною весь час проходить живлення існуючої актинідії і, відповідно, буде живлення і нашого лимонника. Яма в мене вийшла орієнтовно двадцять на двадцять сантиметрів і глибиною теж приблизно двадцять сантиметрів. На дно ями я все ж таки буду класти добриво довгограючої дії, щоб забезпечити мою рослину стабільним живленням протягом трьох-чотирьох місяців. Висипаю його на дно ямки.
Перемішую з ґрунтом для того, щоб не було прямого контакту добрива з кореневою системою. Наша рослина повинна бути добре зволожена перед посадкою. Якщо коренева система щільно заплетена, легкими рухами ми її трішки розриваємо і садимо на глибину глибше на один-два сантиметри, ніж вона була посаджена у контейнер. При посадці важливо ущільнити ґрунт навколо рослини, щоб там не було повітряних подушок. Якщо там залишиться повітря навколо кореневої системи, вона буде відповідно швидше пересихати і стресувати. Як я вже казала, коренева система лимонника боїться перегрівання. Тому верхню частину варто замульчувати або корою, або тирсою, або навіть сосновим опадом, тобто будь-яким мульчуючим матеріалом, щоб в перші роки коренева система гарно розвинулася. Коли вже верхня частина, вегетативна маса почне плестися, то в наступні роки вона сама себе вже буде притіняти і, і, ну, і відповідно коренева система буде вже якби більше в тіні. Але в молодому віці вегетативна маса є досить маленькою, тому їй треба допомогти. Так, мульчі ми не шкодуємо, сантиметрів п'ять-десять повинно додати. Навіть під агротканину кладемо нашу мульчу. Все, лимонник посаджений. Щодо поливів, якщо у вас близько вода, то коренева система буде підгнивати і, відповідно, рослина буде погано рости. Йому потрібен помірне зволоження, але не переливати. Якщо це присадибна ділянка, то достатньо буде два-три рази на тиждень, якщо це спекотна погода. Якщо це весняно-осінній період, то достатньо буде один-два рази на тиждень. Щодо живлення лимонника, краще росте на багатих органікою ґрунтах, тому з весни бажано його добре підживлювати компостом або перегнієм прямо поверх, ніби як мульчою розкладати, і все ж таки додавати мінерального добрива ну, в вигляді, наприклад, аміачної селітри чи нітроамофоски. Цього буде для цієї рослини достатньо. Коли ж нам чекати врожаю? Ми посадили двохрічний саджанець, то орієнтовно, якщо ми зробимо для нього хороший догляд, він наростить вегетативну масу, дасть прирости до двох метрів, то ми матимемо урожай уже через два роки. Насправді це є не дуже врожайна культура. Орієнтовно з одного куща, з дорослої ліани, ви можете зібрати кілограм, півтора ягід.
Тож користуйтеся моїми порадами, вирощуйте лимонник на своїй присадибній ділянці і куштуйте ці корисні та лікувальні ягоди.